Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Добрий день! І так, тема сьогоднішнього відео буде стосуватись тих, хто отримує субсидію або хто чекає субсидію нарахування. І тема сьогодні буде менш інформативною, і при цьому більш такою технічною, тому що я на практиці вам покажу інструкцію, як в режимі онлайн на сайті державних послуг отримати доступ до інформації про свою субсидію. І хочу сказати, що цим сервісом можуть скористатися любий громадянин України, при цьому ввевши дані своєї адреси і подивитися, чи на цю адресу є нарахована субсидія, яка сума цієї субсидії і як вона буде розподілятися. І так, давайте перейдемо до самої інформації. Спочатку я вам надам загальну інформацію щодо цього сервісу. Також я вам би хотів додатково ще трішечки додати, хто не має права на субсидію, це 4 категорії. І потім вже в третій частині відео я на практиці покажу, як подивитися за своєю адресою, чи є у вас субсидія і яка сума її. І так, поїхали. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Українці за допомогою державного порталу можуть швидко дізнатися, чи призначена їм субсидія на оплату комунальних послуг. Статус субсидії можна дізнатися, зайшовши на спеціальний держпортал, який функціонує при Міністерстві соціальної політики. До речі, посилання на цей держпортал, на цю сторінку я вам дам, і ви можете його знайти під цим відео. Користувачам необхідно вибрати із запропонованого списку область та місто проживання, після чого вказати точну адресу. Окремо вказувати прізвище, ім'я по батькові або паспортні дані не потрібно. Через якийсь час система видасть інформацію за вказаною адресою проживання та уточнить, чи призначена побутовому споживачу субсидія на оплату комунальних услуг, де ви в розгорнутому варіанті більш детально можете ознайомитись з інформацією по своїй субсидії. Далі я би хотів розказати вам про кому не надаються пільги, і на пільги від держави, тобто субсидії, можуть не розраховувати громадяни, якщо хоча б один із членів домогосподарства, перше, перед зверненням за призначенням субсидії придбав земельну ділянку, квартиру чи будинок, а також транспортний засіб чи цінні папери. Друге, має на банківському рахунку кошти, загальна сума яких перевищує 25-разовий розмір прожиточного мінімуму. Третій, протягом 12 календарних місяців перед зверненням за субсидією здійснив операцію з купівлі валюти, розмір якої перевищує 50 тисяч гривень. І четверта категорія.
Не вчився, не працював та не мав офіційного статусу безробітної особи, теж не мають права на субсидію. Ну а тепер давайте перейдемо до практики і перейдемо на сам сервіс, який дасть нам можливість подивитися, чи є у нас субсидія і чи яка сума і більш детальна інформація по цій субсидії. Також скажу, що посилання на цей сервіс ви знайдете під цим відео. Поїхали! І так, я перейшов на сторінку самої субсидії, де ми зможемо подивитися стан своєї субсидії, яка заявка, яка сума нам нарахована і з якого по який період. І я буду перевіряти субсидію по адресі своєї бабусі. І я знаю, що в неї є субсидія, і вона користується цією пільгою. І цю інформацію ми зараз подивимося. І отут в лівій частині, якщо ви з мобільного будете дивитись, у вас буде саме перший блок, це отакий інформаційний блок, де треба внести інформацію. А от на ноутбуці або у комп'ютері, то це буде зліва цей блок. І вибираємо область. У мене бабуся проживає в місті Черкаси, тому область буде Черкаська. Місто Черкаси, пишемо перші три букви і тут шукаємо Черкаси. Є вулиця. Пишемо Коцюбинського провулок у нас, будинок 11/1, воно, бачите, підтягує цю інформацію. Далі квартира 65. Згоджуємося з цією капчею і нажимаємо «Шукати». Завантажується інформація і з'явилася така інформація. Перший стовпчик – це стан субсидії, тобто вона діюча, номер заявки така-та, розмір субсидії за місяць всього 38 гривень чомусь, місце знаходження справи на субсидію Черкаська МР Соснівського району, населений пункт Черкаси, і призначено за період. Тут можна нажати, натиснути і побачити, що субсидія, загальна сума призначеної субсидії по ЖКП за період звернення з 21 по 22, вже субсидії немає. Ну, ця інформація, бачите, вже є, якби вона було виплачено, наприклад, за попередній період 1680 гривень субсидії. І тут ще другий варіант, нараховано за період. Тобто я бачу, що субсидії немає, треба уточнити у бабусі, що з субсидією. Ну і, по суті, в цьому сервісі ви можете побачити субсидію себе або своїх знайомих. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.